Добрий вечір, добрий вечір. Добрий вечір, мене звуть Ірина Гіль. Поаплодуйте, будь ласка, якщо ви бачите мене вперше. Ну, ладно. Добре, я представлюся, я вам розповім про себе. Мене звуть Ірина Гіль, хочу, щоб ви мене запам'ятали, щоб всі підписалися на Інстаграм, прости господи. От. І це означає, я хочу, щоб ви мене запам'ятали. Як ви могли почути, у мене цікаве прізвище Гіль, воно лише з 4 літер, там один склад, одна голосна, але його постійно чують неправильно, вимовляють неправильно, записують неправильно, особливо органи державної влади. Моє життя найкраще описує той факт, що у 14 років, це абсолютно правда, до речі, мені видали ідентифікаційний код на прізвище Біль. Посмійтесь, посмійтесь. Я працювала в одній міжнародній компанії недовго. Я працювала в одній міжнародній компанії, і там корпоративна пошта заводилася на першу літеру імені і прізвища. Тобто, якщо ви Олександр Петров, ваша пошта звучить як О. Петров. І я, як Ірина Гіль, я тільки через... Я місяць відсилала листи з пошти ІГІЛ. Ніхто на них не відповідав. Мене звільнили. І от я в стендапі. Хочу розповісти вам про новини з мого життя. Мені нещодавно моя психотерапевтка офіційно заборонила брати участь у фейсбук-срачах. Угу. Я знаю, жорстко. Слава Богу, я нічого не розказала за наркоту. От, я потестувала на Фейсбуці. Дійсно заборонила, але не тому, чому ви могли подумати. Я просто досить дивно відповідаю на образливі коментарі в інтернеті. Розумієте, просто я в психотерапії вже 3 роки. Я преісполнилась. І це означає, що якщо ви напишете мені якийсь образливий коментар, типу там «фу, ти жирна і некрасива», я вже не буду відповідати, знаєте, справжня краса, вона всередині. Я вже напишу «тебе батя не любив».
І знаєте, людям не подобається. Я не знаю чому. Я їм кажу, це безкоштовно. Мені за ті самі знання довелося заплатити 48 тисяч гривень за 3 роки. Невдячні. А до психотерапевтки я прийшла, тому що в мене генералізований тривожний розлад. Це досить поширений діагноз для українців. Україна – це офіційно країна з підвищеним рівнем фонової тривоги населення. Я навіть не знаю чого. Сьомий рік війна, гривня в сраці, президент клоун, вибирайте. Клоун! В сраці! Дякую, що ви розумієте, де ви. Так, а я вірю, що я не тому прийшла і виросла тривожненькою. Я вірю, що я виросла тривожненькою, тому що мені в 16 років довелося фоткатися на паспорт. Тому що поаплодуйте, будь ласка, якщо у вас ID-картка. Молодьож. Угу. ID-картка просто максимум на 10 років. Угу. Ви слідуючий раз голову можете помити у 2028-му. Угу. А в наші часи, старослов'янські, угу, все було не так. До нас в 16 років приходила спеціально навчена людина і така: що там в тебе? Прищі? Уєбанська косая чолка? Тональний крем-балет? Саме час фотографуватися на головний документ твого життя, дружок. По якому тебе будуть впізнавати з 16 до 45. Тому що, якщо ви не знали, фотографія на першій сторінці паспорта вона з 16 до 45. Того, що я особисто за 29 років ніхуя не поміняюсь, правда? Я знаю, що ви скажете, там на 25 можна перефотографуватися. Я старалась. Я старалась, я помила голову, я зробила все, що від мене залежить. Але, видно, недостатньо. Тому що працівник фотоательє міста Ковеля Волинської області рандомно вирішив мене зафотошопити. Я його не просила, до речі. Ви уявляєте, як я виглядала, що якийсь рандомний мужик в єбінях такий, ну тут треба помогти людині. І я насправді абсолютно на нього не образилася, тому що на нього ніяких нарікань. Він мене зафотошопив круто дуже. Я там на фотці схожа на Ріанну. Ви хочете сказати, що я не похожа на Ріанну? Да, схожа на Ріанну, що заєбісь, правильно? Якщо ти Ріанна.
Давайте, давайте, давайте. Просто я не думаю, що Ріанна приходила в касу Приватбанка, щоб зняти 23 гривні з карточки, бо їх не можна зняти в банкоматі. Я не думаю, що Ріанні касірка казала: «Ні, ну ви в паспорті лучше виглядите, конечно, да». Тримайтеся. І знаєте, ну, все ж, вже в 25 у мене був фотошоп. О, 18 фотошопу ще не було, і в 16. У нас тоді у всіх був один фільтр. Фільтр 90-х і ранніх нульових. Знаєте, що це за фільтр? Що там ви, блондинка, світлоруса, похуй, ти рижа. Що там, якась була пилинка на об'єктиві, в тебе тепер 6 фоток, де тебе 2 лівих зрачка. Ти можеш одну з них вирізати і зразу чорнобильське посвідчення наклеїти. Да. І тим більше, оця фотографія на 25, вона на другій сторінці паспорта. А друга сторінка паспорта, вона як друга сторінка Гугла. Всім похуй на другу сторінку Гугла. Знаєте, я вважаю, що показувати фотографію в паспорті має стати етапом стосунків. Ну, тобто ви можете там уже сексом займатися місяці 3, але в якийсь вечір вам треба такі: «Кохана, я тобі маю щось показати». І знаєте, як я знаю? Тому що мені нещодавно довелося показати своє фото в паспорті своєму... Кого я обманюю? Вже не своєму. Хлопцю. І він так дивиться і каже, я цитую: «Ну ти не переживай, для меня внешность не главное». Я так розпереживалась. Кажу, ну, слухай, ти не переживай, для мене хороший секс теж не головне, в принципі. Да. Ну і знаєш, і взагалі тебе батя не любив, якщо чесно. А розумієте, я вважаю, що я досить непогано виглядаю на свій вік, розумієте? Мені 32, і мені дуже подобається свій вік, насправді. Я дуже комфортно себе почуваю в ньому. У мене ідеальний вік, тому що я ще не асоціюю себе з дорослими, але вже не поважаю молодь. У мене нещодавно на поверсі якісь підлітки курили, я вийшла, накричала на них, пригрозила батьками. Якщо ви не вірите, що я так можу, просто уявіть мене на в тігровому халаті в пол.
Да. Там авторитет відразу повище. Да. І знаєте, дуже смішно, тому що я, 32-річна, для них, 16-літніх приблизно, я вже для них доросла. А я всередині себе хіхікаю. Тому що вони такі: "Ой, хто тут, хто там мусор оставив, давайте ми уберемо". Тому що вони думають, що я не знаю, як виглядає водний. А це мій водний. Пацани, оставте. Мені ще про нього психотерапевтці розказувати. Ви поняли, да? Мені ще про нього психотерапевтці розказувати. О, 32 вже зловила якийсь heart attack. Розумієте? Да. Да. Я, знаєте, я в такому віці, що я теоретично сама б уже могла стати матір'ю таких санітарів лестничної клітки. Але я, як то кажуть, ну, у мене немає дітей, я, якщо чесно, боюся пологів. Я боюся болі, боюся пологів. Це якийсь мужик хлопає, я не бачу. Я перепрошую, я правда не бачу. Я дуже боюся пологів, я боюся болі. Просто розумієте, одного разу я 4 дня не могла покакати. І я зрозуміла, що діти — це не моє. Я не готова 9 місяців не какати, якщо чесно. Мене дуже дивує мотивація, з якою зараз люди заводять дітей. Я недавно спілкувалася зі своїм старим знайомим, я його дуже давно знаю. У нього троє дітей. Йому дружина народила трьох доньок. Але він хоче ще, тому що він хоче сина. Я його питаю, навіщо? Він каже: "Ну, це щоб продовжити род". Пацан, я була в тебе на весіллі, я бачила твій род. Я бачила твого дядька по маминій лінії, я би прям відповідально поставилася, я б зупинилась, якщо чесно. Ну і знаєте, продовжить род, воно звучить так, ніби в тебе там, типу, три помістя, і ти їх передаєш своїм трьом дітям, да, там, з всякою землею. Що ти їм зібрався зараз передавати? Власний рахунок в сільпо. Батьки такі: "Боже, ми любимо своїх дітей більше всього на світі". А потім школи закривають на пандемію, і вони такі: "Блядь.
Заберіть цього піздюка, я вже не можу. Да. Діти, таке щастя. Похуй на вірус. А. Перепрошую. Мені подобається, що з віком стає все менше і менше страхів. Да? Я, наприклад, уже не боюся обіцянок незнайомих мужиків. Угу. І я вже зараз не про секс, насправді. Там уже просто ставки на спорт, як то кажуть. Угу. Я кажу саме про обіцянки. Мені нещодавно написав якийсь мужик в Тіндері, і він такий: «Я могу разрушить твою жизнь, но тебе понравится». Я кажу: дякую, я вже пробувала випічку. Спасибо велике. Да. Просто розумієте, я вже в такому віці, що я вже радикально не боюся ложитися на краю. Я б уже заплатила, що прийшов серенький волчок, вкусив мене за бочок, бо я в джинси не влажу. Знаєте, з такої самої причини абсолютно не переживаю, що мої голі фотки зіллють в інтернет. То, що я вважаю, що повинні боятися ті, хто їх получить. Так. Розумієте, зараз такий час, що всякі там порноіндустрія, всякі там медіа, вони розмили оце сприйняття, і чоловіки почали забувати, як виглядає саме нормальне жіноче тіло. І це означає, що власть обратно у мене. Тепер я вас можу шантажувати голими фотками. Ви сидите в п'ятницю, гортаєте своїх 15-літніх моделей в інстаграмі, і тут я така. Так, 500 гривень на карточку Монобанка. Бо я зараз фотку жопи скину без фільтрів. Да. Давай, давай. 500 гривень, 500 гривень – це ще зовсім небагато, да? Опіки очей набагато дорожче лікувати. Я знаю, я того в окулярах хожу. До речі, дівчата, поаплодуйте, якщо вас коли-небудь просили відправити інтимні фото. Я не знаю, що я це так показала. Ті, хто не хлопають, просто поруч сидять з тіпами. Я зрозуміла. Угу. А, панове, будь ласка, поаплодуйте, якщо вас коли-небудь просили відправити інтимне фото. Хто цей одинокий піздабол? Хто тебе просив? Хто тебе просив, маленький? Покажи на нього пальчиком.
Панове, зрозумійте, да, ми дійсно не просимо. Ми дійсно не просимо. Якщо у вас прийшло від нас повідомлення, що ми просимо про ваше фото, нас зламали. Нас зламали. І, панове, якщо я хочу, щоб ви запам'ятали одну річ з мого сьогоднішнього стендапу, будь ласка, панове, запам'ятайте. Фото вашого члена – це як фото ваших майбутніх дітей. Воно гарно тільки вам і вашій мамі. Мене звати Ірина Гіль. Всім гарного вечора. До побачення.